Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав сонячний зайчик, але спочатку він заглянув у віконечко до наших друзів ведмедика та їжачка і розбудив їх. Їжачку та ведмедику наснилися цікаві сни, і вони хочуть розповісти нам про них. В першому сні ведмедику приснився півник, який сів на парканчик та дзвінкою пісенькою будить усіх. Коли півник усіх будить? Так, правильно, вранці. А коли ми прокидаємося? Молодці, теж вранці. А хто ще прокидається вранці? Так, вранці прокидаються усі люди. А ще ведмедику наснився другий сон. Що він робить у цьому сні? Правильно, умивається. А коли ви умиваєтесь? Так, вранці. А коли ще ви вмиваєтесь? Правильно, коли забруднилися і ввечері, коли лягаємо спати. Що ще ми робимо вранці? Так, ми чистимо зубки, робимо ранкову зарядку та снідаємо. А давайте поглянемо, що ж наснилося їжачкові. Що збирається робити хлопчик? Так, хлопчик збирається лягати спати. А коли ми лягаємо спати? Правильно, вночі. Скільки снів приснилося їжачкові? Один. А скільки снів приснилося ведмедикові? Два. Кому приснилося більше снів? Так, ведмедику. А кому менше? Їжачкові. Давайте пограємо в гру «Закінчуй речення». Я буду казати речення, а ви будете закінчувати його одним необхідним словом. Ми снідаємо вранці, а вечеряємо? Молодці, ввечері. Ми йдемо у дитячий садок вранці, а додому? Правильно, ввечері. Їжачок та ведмедик вже повертаються додому, і їм необхідно побудувати будиночки. З яких геометричних фігур ми їх будемо будувати?
Так, з квадратів і трикутників. Для їжачка ми побудуємо маленький будиночок. Ось такий. З яких геометричних фігур ми його побудували? Так, з квадрата і маленького трикутника. З решти геометричних фігур ми побудуємо великий будиночок для ведмедика. Беремо один квадрат та кладемо його біля ведмедика. Поруч кладемо ще один квадрат. Зверху над нашими квадратиками кладемо ще два квадрата. І угорі ми кладемо трикутник. Який трикутник? Так, великий. А тепер спробуйте побудувати такі самі будиночки. А чому у їжачка будиночок маленький, а у ведмедика великий? Правильно, бо їжачок маленький, а ведмедик великий. І йому потрібен великий будиночок. Які сни наснилися їжачкові і ведмедику? Скільки снів наснилося їжачкові? Так, один, а ведмедикові? Правильно, два. Пригадайте, що ми робимо вранці? А що ми робимо ввечері? Молодці малята, їжачок та ведмедик задоволені вами і чекають з вами нової зустрічі. До побачення!